Добрий день, хочу вам розповісти про програму «Привілейований клієнт», яка є в компанії Herbalife. Які ж переваги того, щоб стати привілейованим клієнтом? Ну, по-перше, ви зможете користуватися продуктами Herbalife зі знижками. По-друге, ви зможете замовляти продукцію безпосередньо від компанії. Це буде сертифікована, оригінальна продукція. Ви будете впевнені, що немає точно ніякого фальсифіката, тому що ви будете замовляти у самого виробника. На жаль, зараз дуже багато фальсифіката існує на ринку України, тому що продукція Herbalife, вона має серйозний попит, як ви розумієте. Ви зможете оплачувати карткою на сайті, тому що після реєстрації в цю програму «Привілейований клієнт» ви отримаєте свій ID, номер реєстраційний, а також особистий кабінет, через який ви будете робити замовлення і там зможете оплачувати карткою. Ви також зможете приймати участь у різних програмах для привілейованих клієнтів від компанії та отримувати подарунки. У вас з'явиться персональний консультант з харчування, якого ви зазначите під час реєстрації, і ця людина, вона закріплюється за вами та завжди готова відповісти на всі ваші запитання. А також, купуючи продукцію компанії Herbalife в якості привілейованого клієнта, ви можете зразу ж приймати участь у нашому найвідомішому проєкті «Марафоні стрункості», «Марафоні корисних звичок» і вже мати таку свою спільноту однодумців. Коли ви реєструєтесь в компанії як привілейований клієнт, ви зразу ж на старті отримуєте знижку на весь асортимент продукції 15%, і потім ви маєте можливість збільшити свою знижку, накопичуючи очки за свої замовлення. Кожен продукт у компанії має свої очки об'єму. Англійською мовою це звучить volume points. І ось ви можете накопичувати ці очки, і коли ви накопичуєте замовлення на 100 очок, то ви отримаєте знижку 25% вже на наступне замовлення. Але якщо ви одноразово зробите замовлення на 100 очок, то вже на це замовлення компанія вам зробить знижку 25%. Потім, накопичуючи далі очки і досягнувши 500 очок сумарно, ви отримаєте знижку 35%. Або якщо ви зразу ж зробите замовлення на 500 очок, то компанія вам за такий опт зробить знижку зразу ж на це замовлення 35%.
Що цікаво, що знижки можна збільшувати без часових обмежень, тобто немає ніякого терміну, що там за один календарний місяць ви маєте накопичити 100 очок. Ні, хочете накопичити 2-3 місяці, скільки ви хочете. Або там 500 очок, також немає ніяких термінів, за які ви мусите накопичити ці 500 очок. Набір очок і збільшення знижки відбувається без обмежувального періоду. Знижки зберігаються назавжди, будь-які знижки. 15% при реєстрації, вони завжди ваші. Накопичили 100 очок, отримали 25%, зберігається 25%, отримали 35% після накопичення 500 очок, у вас назавжди знижка 35%. Кожен продукт компанії Herbalife має свою кількість очок або volume points, да, англійською мовою. Чому це так зроблено? Ну, тому що компанія Herbalife, вона працює в 95 країнах, і, як ви розумієте, в усіх цих країнах різна валюта. В Україні гривни, в Європі євро, в Сполучених Штатах Америки долари. І щоб якось, да, зрозуміти всі ці об'єми, які робляться в різних країнах, компанія ввела внутрішню свою валюту, яку і назвала Volume Points, ми в Україні кажемо очки. І ви бачите перед собою зараз прайс-лист, існує прайс-лист для привілейованих клієнтів. Якщо вам буде цікаво, я в особисте повідомлення вам обов'язково скину прайс-лист. І там є четверта колонка, яка так і має назву очки. І ви бачите, що кожна продукція має свої очки. І ось коли ви робите замовлення, складаються всі ці очки, ви маєте очки за замовлення і накопичуєте ці очки для збільшення вашої знижки. На старті, отримуючи знижку 15%, ви стаєте привілейованим клієнтом бронзового рівня. Коли у вас вже знижка 25%, ви маєте назву привілейований клієнт срібного рівня. І потім, накопичивши 500 очок і отримавши 35% знижку, ви вже маєте назву привілейований клієнт золотого рівня. У вас буде свій особистий кабінет на сайті myherbalife.com, і в цьому кабінеті вам буде дуже зручно відстежувати прогрес підвищення вашої знижки. У вас буде така діаграма, яка вам буде показувати, скільки вже очок накопичено, скільки ще треба зробити для того, щоб досягнути цього золотого рівня. Дуже швидкий доступ до онлайн-замовлення завдяки вашому особистому кабінету. Ви можете це робити через браузер, є додаток і на Android, і на Apple. Тобто ви можете завантажити цей додаток і дуже швидко робити всі замовлення.
Існує у нас онлайн-підтримка, технічна підтримка, я вам трошки пізніше покажу всі номери. І також ви зможете отримати корисні матеріали, статті. У нас є навіть гайд по особистому кабінету привілейованого клієнта. Буде цікаво, я теж вам скину. Вказавши ваш емейл при реєстрації, ви зможете отримувати імейл-розсилку з інформацією про продукти та рецепти, відео від експертів, новини всі від компанії. У нас існує телеграм-канал для привілейованих клієнтів України, і якщо ви до нього приєднаєтесь, ви теж дуже швидко будете отримувати всю інформацію про наявність продуктів, про новинки, про якісь там акції для клієнтів, тому що всі наші привілейовані клієнти, вони можуть приймати участь в унікальних акціях від компанії, отримувати подарунки потім зі своїми замовленнями. Мабуть, ви чули, що то якісь там брендовані склянки є як подарунки по якійсь там акції. Зараз там фартухи є в подарунок з приводу виходу нового смаку збалансованого коктейля Формула-1, кремовий, банановий крем на ринок України. Тобто завжди є якісь цікаві акції, і обов'язково за цим слідкуйте. Ось номери технічної підтримки від компанії, але я думаю, що вам, ну, це не знадобиться, тому що компанія працює як годинник, все дуже налагоджено. І якщо ви потім захочете, ви там були привілейованим клієнтом, отримали бажаний результат, вам все подобається, і ви захочете стати або консультантом з харчування, наприклад, або ви захочете дізнатися про інші бізнес-можливості, які є в компанії Herbalife, і вас зацікавлять всі ці бізнес-можливості, ви зможете в вашому особистому кабінеті привілейованого клієнта конвертуватися в дистриб'ютори для того, щоб вже займатися комерційною діяльністю, да, для того, щоб вже мати доступ до іншого навчання і для того, щоб там вже долучитися до бізнес-плану компанії Herbalife. І всі очки, які ви накопичуєте в статусі привілейованого клієнта, вони будуть переведені вам в очки дистриб'ютора. Тобто ви нічого да, не втрачаєте, все під контролем компанії. Для того, щоб зареєструватися в програмі «Привілейований клієнт», вам потрібно перейти на сайт myherbalife.com, ви його зараз бачите, і будьте, будь ласка, уважні, у вас там інтерфейс має бути українською мовою, і ось тут на блакитному Блакитними літерами має бути написано Ukraine, українська. Може з'явитися якась інша країна, ну, наприклад, Сполучені Штати Америки. Ви можете клікнути на ці блакитні літери і там обрати Україну в переліку всіх країн, в яких компанія має свої представництва. Ви на українському інтерфейсі нажимаєте на реєстрацію і там вказуєте всі ваші дані, там прізвище, ім'я, адресу, дату народження, і також вам зададуть питання вказати вашого консультанта. І якщо ви хочете бути моїм консультантом, щоб я була вашим консультантом, ви хочете бути моїм привілейованим клієнтом, то ви там маєте вказати мене з моїм промокодом. Три латинські букви YUD, YUD, це початок моєго прізвища Юдовинська, і номер мій ID 16 15 47 35. Тут також ви бачите умови доставки продукції в Україні, тому що якщо ви робите замовлення зразу ж на 100 очок, ви отримаєте не тільки знижку зразу ж на це замовлення 25%, а ви отримаєте безкоштовну доставку вашого замовлення на будь-яке відділення Нової пошти. І якщо ви робите замовлення на 150 очок, то у вас буде і знижка 25%, і безкоштовна кур'єрська доставка на будь-яку адресу на території України. Буду рада вас бачити в якості мого клієнта, буду рада стати для вас вашим консультантом з харчування, допомагати вам отримувати ваші бажані результати. У нас є детальна інструкція, як зареєструватися в програмі привілейованого клієнта. У нас є інструкція, як робити замовлення. Я все це можу вам скинути в особисте повідомлення. Просто напишіть мені, що ви хочете зареєструватися в привілейовані клієнти, і я вам обов'язково допоможу. Гарного дня!